Усім привіт! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». У сьогоднішньому випуску я вам розповім, як виготовити бутоньєрку на весілля. Бутоньєрка – це невеликий букет, який ми закріплюємо гостям на верхній одяг. Для виготовлення нашої бутоньєрки нам потрібно різноманітний декор, нитка шпагат, ізолента, тежка для закріплення нашого букету. Розпочинаємо виготовлення нашого букету. Коли ми виготовляємо нашу бутоньєрку, ми завжди маємо враховувати стиль весілля, зріст нареченого та нареченої та побажання наших клієнтів. Фіксуємо нашу бутоньєрку шпагатом. Ми закріплюємо нашу тежку до бутоньєрки ізолентою. Також можна використати тейп-стрічку. Зайві деталі бутоньєрки обрізаємо ножницями. Ось така у нас сьогодні вийшла бутоньєрка. До нових зустрічей у нових випусках.